Вітаю, друзі! Ви на каналі «З валізою за мрією». І з вами я, Тетяна. Подорожуйте зі мною і побачите багато мальовничих куточків в Україні та світі. І сьогодні знайомство з південною частиною Італії – Апулією. Альберобелло можна сміливо назвати перлиною Італії. Воно ніби заховалось від витоптаних туристами стежок. Це містечко знаходиться в п'ятдесяти кілометрах від Барі. А це південний регіон Італії – Апулія. Ціла частина цього міста з трулями була внесена до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО за свою унікальну архітектуру. Назва міста в перекладі означає «красиве дерево». Тут колись ріс дубовий ліс. Перші трулі з'явились у п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті. Тоді король Фердинанд обклав поселення міста немисленим податком. От і вигадали ці маленькі будиночки. Їх будували з вапняка. Камені між собою не скріплювали нічим, а просто ставили один на один у формі купола. На даху закріплювали хитрий камінь, і якщо його витягнути, труло розсипався, як картковий будиночок. Немає будинку, немає за що сплачувати податок. Трулі в Альберобелло – це справжня жіноча казка в камені. З панорамних точок відкривається неймовірний краєвид. Старовинне місто на тлі синього неба та золотистих полів. А коли сонце сідає, весь ландшафт ніби світиться теплим золотом. Це місце, де хочеться гуляти повільно, робити фото на кожному кроці і просто вдихати атмосферу справжньої Італії. Головні локації, які варто відвідати, це район Монті з вузькими вуличками, район Айя Чезареа, менш туристичний, спокійний, де відчувається життя місцевих. А ще церква Святої Анни, єдина в світі у формі труло. Кожен будиночок унікальний. Один має білий символ на даху, начебто той захищає його від зла. Інший – крихітні дверцята й віконечка. А всі разом вони створюють неповторний колорит. Існує навіть єдиний двоповерховий труло, збудований у вісімнадцятому столітті. Зараз в ньому музей.
Отже, ці будиночки і краса, і хитрий лайфхак, і затишок одночасно. Тут архітектура думає за тебе і ще й підморгує. У наш час прагматичні місцеві жителі пускають у свої трулі туристів. Дехто навіть організовує міні-готелі. І самі там теж живуть. У план забудови входить спальня, куточок з кухнею, ванна, вітальня. І навіть попри екзотичний вигляд у трулі проведено каналізацію. І є електрика. Опалюються трулі пічкою. Тому у зимові вечори над містом стоїть сивий дим, що й додає казковості цьому місту. Такий казковий будинок можна й собі придбати. Від дев'яноста до триста п'ятдесят тисяч євро він коштує. На вузеньких вуличках багато сувенірних крамничок. Кожен сувенір – це маленька частинка Альберобелло, яку можна взяти додому і згадувати про білі конусоподібні трулі. А ще тут можна скуштувати місцеву кухню. Класичні італійські сніданки корнето – це італійські круасани з капучино або еспресо, сендвічі та брускети з прошуто, моцарелою, помідорами та базиліком. Усе готується просто, але з душею. І головне, кожна страва смакує краще, бо її приправили не лише спеціями, а й італійським сонцем. Місто пропонує чарівну атмосферу старовини, а також є відправною точкою для знайомства з околицями, багатими на оливкові гаї та виноградники. Десь поруч поля пшениці, вузенькі сільські доріжки, що тягнуться до горизонту. А трохи далі від Альберобелло одна година в дорозі, і ми з дівчатами доїхали автомобілем до Барі. Автобусом же можна доїхати за півтори години.
Барі – це південне місто Італії. Тут розташовані історичні будівлі та храми, серед яких собор Святого Сабіна та базиліка Святого Миколая, найшанованішого святого у християнства. Безумовно, ми з дівчатами пішли туди. Це не просто архітектура, а духовне серце Барі, де можна відчути тишу, спокій і зв'язок з тисячолітньою історією. шостого грудня, у День Святого Миколая, тут відбуваються особливі урочистості. Саме тут і зберігаються його мощі, які приваблюють паломників з усього світу. Це справжній скарб, історичний і духовний. Масивні кам'яні стіни, величні арки та колони створюють враження сили і спокою одночасно. Інтер'єр просторий і світлий, із численними каплицями та фресками. Особливо вражають стародавні мозаїки. Розташована ж вона у самому серці Барі, недалеко від історичного центру. Відвідування базиліки легко поєднати з прогулянками містом. А потім пішли гуляти старим містом. Барі Веккіо – це справжнє серце міста, де відчувається дух Італії з усіма її ароматами, звуками та барвами. Особливим його роблять вузькі вулички та будинки. Здається, що час тут зупинився. Ідеально для повільних прогулянок і фотографій. А ще старенькі бабусі готують пасту прямо на вулиці. Вона різнокольорова, дуже цікава. Барі розташоване на узбережжі Адріатичного моря. Це частина Середземного моря між Італією та Хорватією. Відома своєю прозорою бірюзовою водою та спокійним узбережжям. Повертаючись в готель, скупались в ньому. Увечері воно стає особливо чарівним. Сонце сідає, відбиваючись у воді, і створює золотисто-блакитну палітру. Насолодившись морським бризом, повернулись у містечко Кастеллана Гротте, де зупинились в одному з готелів. А відоме це місто своїми печерами.
Це одні з найвражаючих карстових печер Італії. Вони вражають своєю красою. Вхід до них здійснюється через вертикальний тунель довжиною шістдесят метрів, відомий як Ла Граве. Усередині можна побачити численні сталактити та сталагміти, серед яких особливо виділяється група, названа циклопи, яка своїм виглядом нагадує морських велетнів. Не випадково з різних куточків світу сюди приїздять люди, щоб подивитися на підземну красу. От ми і здійснили коротеньку подорож півднем сонячної Італії – Апулією. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь на канал з валізою за мрією. Просто тисніть на долоньки в кружечку екрана. Наступна подорож вже буде скоро. До зустрічі!